Всім привіт! Ще один невеличкий огляд осіннього івенту хочу вам запропонувати. І цей огляд буде стосуватися ігрового поля і інструментів, а також ліги, в якій ви можете виграти додаткові призи. Але почну я із варіантів отримання золотих ложок. Я, чесно, не впевнений, що є можливість отримати золоті ложки в предметах за містом, але я думаю, що повинна бути така можливість, звичайно, ймовірність такого дуже невелика. Але, окрім цього, якщо ви хтось помітив, хтось може не помітив, в денних випробуваннях у вас, крім мішечків з високим відсотком, по суті, є невеличкий відсоток ймовірності отримати як дерев'яну, так і золоту ложку. Золоту ложку, як бачите, 3%, дерев'яну 9%. Тобто шанс отримати золоту ложку ви все-таки маєте, але виконуєте щодня денні завдання. Так, тепер перейдемо до ігрового поля і ліги. Ну, давайте спочатку все-таки до ігрового поля, напевно, а потім лігу. Так, і інструментів. Ось. У нас є набір інструментів. Це виделка, лопатка і скалка, або для розкачування тіста, грубо кажучи, предмет. І як їх ефективно можна використовувати. Я, по суті, використовувати їх можна будь-коли, звичайно, але найбільше їх використовують в кінці, коли вже лишається мало ходів і є якісь предмети, які вас цікавлять на цьому полі. Наприклад, мене цікавлять дві чашки наразі. І в мене залишилось три ходи, і я ніяк ці дві чашки за три ходи я не отримаю. Можна, звичайно, продовжити ходи з допомогою мішків з борошном, але це не дуже ефективно, я би сказав, і тому використаємо цього разу і покажу і використаю інструмент, який називається скалка. І покажу, як він працює. Як бачите, у нас є дві чашки. Якщо я вибираю скалку, я можу ці дві чашки отримати. Тобто скалка видаляє всі лишні елементи в стовпці, і я отримую предмети, які мене цікавлять. Це може бути як скалка, тобто як чашка, так і отримані, наприклад, баночки, в яких є денний приз. Так, горизонтальна лінія видаляє лінію по горизонталі таким самим чином. Але, по суті, якщо у вас її використовувати можна, звичайно, але якщо ви, наприклад, зібрали хороші призи на передостанній лінії, і останню лінію ніяк не можете знищити. Тобто тоді ви знищуєте останню лінію, і ці призи всі падають з передостанньої лінії вам в залік. Наразі я цього вже показувати не буду. Завершимо цей варіант. Так, завершимо і почнемо знову. Я покажу вам ще, може ви помітили, як найбільше очок набрати в лігу. Дивіться, щоб в лізі отримати найбільше очок, по-перше, треба опускати ці предмети вам. Тобто, коли ви отримуєте якийсь предмет, ці очки вам зараховуються автоматично. Але, крім цього, у вас отримуються очки, якщо ви збираєте набір із зірочками. Наприклад, от з двома зірочками вам дають 150, 150. Так, тут я неефективно використав, звичайно. Але вже як є. І трьома зірочками 200. Як бачите. Так, з п'ятьма зірочками 390. Але це не завжди так виходить, там деякі варіанти є трішки більше. Я, можливо, вам зараз не покажу цього, але ось так. Якщо ми 3, наприклад, чи 2, то 25 дає 45. Тобто це не надто ефективно. Значно ефективніше брати, по-перше, опускати оці предмети вниз. А по-друге, найкраще, звичайно, отримувати. Ось, до речі, зараз я вам і покажу, як ефективно використати оцей предмет. От, як ми бачимо, у нас зібралося на другій лінії досить непоганих багато призів, і ще плюс третя лінія. І з допомогою цього елементу я їх можу відразу зібрати, а так я би їх не зібрав, тому що в мене залишилось мало Разом з цим я отримав непогано очок в лігу. Плюс ще можна завершувати. Далі пройдемося ще разочок. Тут я неефективно використав, але... Так, але ніби нічого. Ось. До речі, збирати бажано один над одним найкраще. Це дасть вам змогу отримати, збирати, маю на увазі ці елементи. Це дасть вам змогу отримати більше призів, видаливши всього-навсього один, наприклад, із цих предметів. Тобто, як бачите, я отримав, видалив один, а отримав відразу цілий набір. Так, ось так ми зробимо. Так, і ось тут видаляємо і зразу отримаємо 4, дві чашки і дві баночки з денними призами. Так, от це вам ефективність 390. Якщо цих з зірочками чим більше ви зберете цих різних ось предметиків з зірочками в одному місці, тим більше очок ви отримаєте. От 740, наприклад, я отримав. Так, що ми бачимо? Бачимо досить непоганий результат у нас в цій лізі. Тобто на цьому полі. Так, якщо би... Я вам ще раз покажу. Тут у нас шестизіркова. Якщо я ще спробую додати якісь, або, напевно, не буде. 955. Це досить непоганий, до речі. 955. Досить непогана кількість цих очок. Так. Тут, звичайно, в мене не дуже виходить. О, до речі, якщо у вас нічого не залишається і у вас немає інструментів, то бажано вам все-таки зробити так, щоб ви завершували це поле з допомогою закривання якихось цих елементів з зірочками. Це вам дасть просто більшу кількість очок в лігу. Хоча зараз це мені не дуже потрібно. Я ще маю інструменти, але якби я інструментів не мав, відповідно, краще закривати ось такі предмети. Зараз я тут, у мене ще є інструмент. Ось, у мене залишилось, до речі, 3 ходи, я ще можу отримати чашка плюс досить непогано. Якщо є такий варіант, це ж нормально. Так, на цьому, друзі, здається, все. Я показав вам всі моменти, здається, які були. І, думаю, на цьому достатньо. Всім па-па і гарного івенту.